Друзі, всім доброго дня. Вітаємо вас на каналі Даймонд Ліги, вітаємо всіх вболівальників, вітаємо учасників зимового кубку ХФЛ Winter Cup. За... Перший штрафний в поєдинку Роман Малецький пробиває повз ворота. Ну і там Валерій Сохань спокійно супроводжував вихід м'яча. І вже Вамос з м'ячем контратака. Калина. Ну, сьогодні важливо. Поява Ярослава перекидає в цьому епізоді Валерія Соханя, перекидає ворота разом з печ не було. Ну, як бачимо, фактурний нападник Юзовки. Вдається йому прийняти. Тут ще один простріл, Віштов на партнера. Бабак в карному майданчику. Момент і м'яч сітці. один нуль стає рахунок. Юзовка забиває. Печ не було. Ну, як бачимо, фактурний нападник Юзовки. Вдається йому прийняти. Тут ще один простріл. Розіграш Більце на Малецького. Малецький повертає партнеру. Подача. Момент. Герасименко пробиває. Приходько. Ще один удар Герасименка повз ворота. Ну, непогано. Бабак не проходить передача. Більце. Контратака Вамоса. Введення на Калину. Ну і Валерій Сохань чудово грає на виході. Тарас повертає партнеру, можна виконувати навіс. Подача. Бабаку не вдається пробити. Боротьба. Ну, небезпечно зараз в карному майданчику. Вамоса, Валович. Потрібно вибивати. Не вдається вибити, але пощастило, що сфол.
Простріл. Підбирання Тумасов. Можна й пробити. Тумасов з лівої. Повз ворота. Було небезпечно. Лях. Лях приймає. Давати ліворуч. Юзовка в атаці. Удар! Вище воріт. Небезпечно було. Пенка не проходить. Більце. Підбирання. Калина розвертає. Туди ліворуч. Бреус прострілює. Момент. Приходько, можна забивати! Більце не забиває. Момент у Вамоса. Туди вперед. Бабак. Приймає Олександр. Бабак. Передача на Ляха. На цей раз немає офсайду. Лях перебирає під себе. Лях розвертає Герасименка. Пробиває. Гончаров на місці. Подача. Гончаров на виході. Відбивається Вамос. сорок четверта хвилина поєдинку. Атака праворуч. Лях прострілює. Гончаров забирає в руки. Ілля повертає партнеру. Більце чудово переведе на Яценка. Тут може бути момент. Сохань випереджає Валерій. Ярослав Яценко вибиває м'яч. Маса. Більце вперед. Передача не проходить. Герасименко скидка. Бабак. Бабак приймає. Бабак. Можна й пробити. Олександр з лівої. Забирає Гончаров. В карному майданчику приймає. Розвертається на Ляха. Хой, передача можна пробивати. Момент у Юзовки, удар. Повз ворота. Хороша атака.
Забирає в руки Гончаров, кидає вперед Герасименко. Не вдається вам. Виконує подачу в карний майданчик. Момент. Марченко! Не забиває Вамос. Неймовірний момент. Там Сохай на газон. Передача Бабак. Момент. Бабак не забиває Олександр. Класна зараз комбінація з Ляхом. Подача. Бабак. Момент. два нуль. два нуль. Тарас Лях забиває другий гол. І зараз гольову віддає Олександр Бабак. Асистує кращий бомбардир зимового кубку. Подача. Бабак. Вдало передача. Праворуч не проходить. Перехоплення Юзовки. Момент. Бабак можна забивати. Рахунок стає у нас три нуль. три нуль стає рахунок. Юзовка збільшує перевагу. Олександр Бабак забиває одинадцятий гол в розіграші зимового кубку. Вдало передача. Праворуч не проходить. Перехоплення Юзовков на Тумасова. Тумасов вирішив пробити. Підбирання за ким тут, ну це не пенальті. Такий пенальті не поставлять арбітри. Момент! І залітає у нас четвертий гол в цьому поєдинку. чотири нуль. Юзовка.
Розіграє Малецький, Лович. На партнера Малецький подача. Можна пробивати, бо Марченко не вдається дотягнутися до цього. Атака Юзовки. Простріл, Лях не забиває Тарас. Розіграй. Подача. Лях в карному майданчику. Підбирання. Ще один навіс. Скидка. Небезпечно. Відбивається Вамос. Підбирання. Бабак. Бабак в карному майданчику. Виговський. Малецький. Подача. Удар головою. Вище воріт. Чишков пробиває. Перехоплення Юзовки. Лях. Ну потрібно швидше віддавати партнеру. Підключення лівим флангом. Гордійчук. Дмитро входить в карний майданчик. Пробиває. Гончаров на місці. І голкіпер Вамоса забирає. І на цьому арбітр. чотири нуль. Перемога Юзовки. Юзовка здобуває бронзові нагороди. Дякуємо Вамосу також за цей турнір. Дякуємо всім. Завтра продовження ігрового дня.